Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпати. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні субота, вихідний день. Високогір'я Карпат. Досить прохолодно, плюс 3 градуси. Але вчора було мінус 1. Так що сьогодні відносно тепло. Так, 10 година. Спробуємо ми сьогодні знайти хоч декілька білих грибочків. Хоча б штук 5. Чому я так кажу? Тому що немає ні одного грибаря. Ні машини, ні грибаря. Ну, а раз немає грибарів, значить немає і, правильно, і грибочків. Ну, все-таки будемо надіяти на декілька штук. Ой, якщо нам вдасться, то будемо збирати моховички. Каже дружина, що досить смачні, ми раніше ніколи їх не збирали. Але тепер вона собі щось сподобала. О. Так, зараз будемо заходити до лісу. Як завжди, буде щось цікаве. Покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпати. От у нас і перший білий. Я вже знайшов з 4 моховичка. І от перший білячок. От за такими білячками я сюди й приїхав. Хоч їх мало, но вони, богатирі. От показую. Ну так, з вигляду він так тягне на кілограмчик, мабуть. Зараз ми його будемо добувати. Ух ти! А, от гриб.
Грибище. Ні. Я його з собою носити не буду. Я його тут і сховаю. То вага, я тільки зайшов до лісу і не знати, що мене ще чекає впереді. От знайшовся і другий позитивчик. Ну, гриби тут хороші, то нема що казати. Ну, як його добути, це проблема. Він десь під кореня аж пішов. Тут один корінь, другий корінь. Пробуємо малий корінь врізати. Великий лишається. Ого. Ламається. Добре, камеру виключаємо, бо корені тут досить. А ні. О. Щось трошки ми зрушили. Але трошки далі не йде. Так, як нам його? Ну, ладно, ми зараз його вріжемо тако. Щоб його не ламати. Ось такий грибок. А яке коріння. Глибоко він був. Знайшов гарні червонячки. Будемо брати. Ну, цього, мабуть, ми не будемо брати. Він уже впав від своєї ваги. Хоча він прекрасний на сушку. Подивимося. От. А то червонячки на закрутку суперові. Так. О. Якраз закривати банки. О.
Якраз банки закривати. Ох, такі осінні, такі ноги. Грубезенні. Просто грубезенні. От пішли червоняки, пішли синяки, а після них мали б піти і білі, якщо погода дозволить. Так, цьому вже. О, як їх не взяти? Вон ще один. О, тут не один, тут і такі о маленькі є. От. Тут іще один. А, два. Тут іще один. Так, так, так. Дивимося ще. Більше я не бачу. Ідемо робити з ними порядочок. От іще червонячки. Беремо на сушку, годяться. А білих тільки два білі знайшли. Ну, ще нам потрібно би знайти ще три. Аби було так при Союзі. По плану. При Союзі все плани були. Грибочки якісні. Без хробачків. Хробачки впали в сплячку. Так, іду ще туди. Ще там один є. Червонячок, чок, чок. О. Ну, цей годиться і на мариновку. Досить хороший. Так, більше я не бачу. Йдемо робити порядочок.
Ось у нас і третій білячок. О. І всі вони дуже глибоко. А, зламав його. Отакий він є. Я щось там цікаве побачив, але не знаю, ні, то моховичок. О, то моховичок. Добре, три є, ще два білі. Ура! Четвертий грибок одинак. А, здалека його було видно. Але грибок. О, і всі глибоко. Земля висохла. І гриб як зароджується, зароджується аж тут буквально 12 сантиметрів, де трималося більше волога. Зриваю моховичок, а тут дивлюсь, неначе білий. О! І ми зараз зробимо оглядини, точно білий. О! І то молодий. От видерся я на горище. Коли гриби не попадаються, то не гірка, а ціле горище. Бо йдеш без відпочинку. От, і здається, що то гірка безкінечна. Ну, нам ще трошки лишилося. Сліду білих грибів не було і немає. Не бачу я, але ми вже обійдемо ту територію, щоб переконатися, чи тут щось по травах виросло, чи не виросло. І так, недалечко лишилося ще трошки, і ми подолаємо ту вершину. І так пройшовся я польовими грибницями.
Грибами тут і не чутно, і не пахне, щоб те щось зігнив, підігнив. Значить, грибочків тут не було. Посуха зробила свою справу. Добре, повертаємося до нашого транспорту. Вірте, не вірте, але все-таки я своє знайшов. Такий білячок мені попався. От він. Який білячок. О! О! Зламався. Але чистенький. Це шостий білячок. Ну, хоч не задурно сюди дерться на ту гору. Здається, ще знайшов, але вони вже негодні. Мабуть, бо щось вигляд такий собі. Щось вигляд такий собі. Точно. Накриваємо. Ну, але були. Сходом вниз. І наостанок фіксуємо карпатську осінь. Я знайшов ще щось. От вам покажу. О, ось це є молоденький. О. А то у нас є старенький. Один і другий. Так. І що ми будемо робити? Оце ми не будемо брати, а далі попробуємо взяти. О! О! Далі ще годиться. А це хай собі плодиться.
А ще який дев'ятий грибок. Ось він який. Грибочок. О! Це грибочок. Я таки знайшов 10-го білячка. Ось який він. Білячок. Почав дозрівати. А неподалік ще й 11-й грибок. І то молоденький. О. Нічого собі. Я знайшов 12-го білого. І то молодого. От він. У, мишка його з'їла. Зробила гніздо. Є ще й 13-й грибок. Грибок більшенький. О, такий він виріс. О, красавець. Також глибоко. Опа. О. Ледве видно. Грибочок якісний. Що якісний, то якісний. То у нас був 13-й, а там червонячок. Ну, а ці два нічим не гірші. А яка краса! Це є карпатська краса. О. Але то грибочки. Значить, назбирали ми 15 грибочків. Ну, а зараз будемо рахувати. Мишка тут працює повним ходом. Так. Будемо рахувати. Так. Оце у нас 16, 17, 18, 19. 20. Це ще не все. Це ще не все. Ойку. Так. Бо підлізти треба вище. 21. Самі шапки. 22. 23. 23. Так. О. І о. І 24. Фу. Да. Так. Складіруємо. От на одному місці. І ще й муховочки є два. 24 штуки вже. Ура! Який красюк. 25-й. О. Оу. О. От такий во. 25-й богатир карпатський. Ну, що можу сказати? Як колись колега мій казав, то не треба мати розум, то треба мати щастя. Подивіться, які грибочки. Ух. Йо. Йо, один.
Другий. А ці грибочки то вже темніше вирвала, певно, білочка. О! Трошки, бачу, морозець взявся. І того 3, 5, 30 штук. Чудовий результат. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство мені сьогодні сподобалося. Грибників не було зовсім. Навіть було скучно. Не було від кого швидко відходити. Мається на увазі навіть відбігати місцями. Щоб не бачили не так мене, як мого кошика. Зразу пізнають. Так, показую результат. Ось такий результат. Тут всього-навсього 30 штук білих. А які вони добротні. От, ну і моховички, червонячки, такий наш результат. Ну, а вам бажаю 20 разів більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, заходите до лісу, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть у себе вдома, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря, яким ви дихаєте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.